Привіт, друзі! Сьогодні у нас гороскоп на 5 вересня 2024 року. День обіцяє бути насиченим і сповненим можливостей для кожного знака Зодіаку. Якщо хочете дізнатися, як скористатися всіма шансами цього дня, залишайтеся з нами до кінця. І не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових прогнозів. Сьогодні овни можуть зіткнутися з новими викликами на роботі, але ваша рішучість допоможе подолати будь-які труднощі. Уникайте конфліктів з колегами і будьте відкриті до нових підходів у вирішенні проблем. Тельцям варто приділити увагу фінансовим питанням. Сьогодні сприятливий день для планування бюджету та аналізу фінансових можливостей. У стосунках проявіть більше терпіння і підтримки. Сьогодні близнюки можуть отримати нові ідеї або зустріти людей, які допоможуть у вирішенні важливих питань. Ваша комунікабельність сьогодні буде ключем до успіху, але не забувайте про увагу до деталей. Раки сьогодні можуть відчути потребу в емоційній підтримці від близьких. Це чудовий день для зміцнення сімейних стосунків і вирішення домашніх справ. Не соромтеся звертатися за допомогою, коли це потрібно. Левам сьогодні варто проявити свою креативність і лідерські якості. Ваші ідеї будуть високо оцінені, але не забувайте враховувати думки інших. У стосунках проявіть більше розуміння і відкритості. Сьогодні діви можуть зосередитися на деталях і вирішенні практичних завдань. Це чудовий день для наведення порядку та планування майбутніх справ. Уникайте перевтоми і знайдіть час для відпочинку. Терези сьогодні можуть досягти значних успіхів у співпраці з іншими. Це гарний день для переговорів і укладання угод. Важливо знайти баланс між власними потребами і вимогами оточуючих. Скорпіони сьогодні можуть відчути потребу в емоційній стабільності. Використовуйте цей день для внутрішньої роботи і пошуку рівноваги. У стосунках уникайте конфліктів і будьте готові до компромісів. Сьогодні стрільцям випадає можливість розширити свій кругозір, можливі цікаві подорожі або нові знання, які змінять ваше бачення світу. Відкритість до нового приведе до цікавих відкриттів. Козероги сьогодні можуть зосередитися на кар'єрних питаннях. Це чудовий день для планування майбутніх кроків і прийняття важливих рішень. Ваші старання будуть помічені і принесуть позитивні результати. Сьогодні водолії можуть отримати несподівані новини або пропозиції. Будьте готові до швидких рішень і адаптації до нових умов.
Ваші креативні ідеї можуть відкрити перед вами нові можливості. Риби сьогодні відчують сильний приплив натхнення. Це чудовий день для творчості, духовних практик або роботи над важливими проєктами. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Вона приведе вас до правильного рішення. 5 вересня – це день, коли зірки допоможуть вам подолати виклики та відкрити нові горизонти. Якщо цей прогноз був для вас корисним, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні прогнози, і натискайте на дзвіночок. Пишіть у коментарях свій знак зодіаку і розкажіть, як минув ваш день. До зустрічі в наступних відео, і нехай зірки завжди будуть на вашому боці.